Так, а звідки глядачі знають, що я Михайло? Я Михайло, до речі, мене звати Михайло Жернаков, я голова правління Фундації DEJURE.
Мене звати Нестор Барчук, я е, менеджер з міжнародних зв'язків Фундації DEJURE.
Ми займаємося тим, що намагаємося полагодити українські суди. Що ще?
Ну, щоб Україна стала успішною європейською країною із верховенством права.
Якось так. Тепер питання від Дар'ї Клименко у Телеграм. Чи є саме в українській судовій системі якісь певні філософські особливості хабарництва, унікальні традиції кумівства, які вирізняють безлад в нашій державі серед інших? Класне питання. Знаю точно, що в українській судовій системі є декілька категорій доброчесних, е, чесних суддів. Одні, які кажуть, слухай, ну я ж чесний суддя, я не буду там брати хабар, типу, за якесь кончене рішення. Я буду тільки по закону. Ні, ну, типу, дякую взяти, типу, за хороше рішення, я, ну, типу, візьму. А от, ну, типу, щось, щось ужасне виносити не треба. Є, є інша категорія, яка каже, ні, чекай, як це, типу, брати гроші, типу, за рішення, яке я і так ухвалю. Ну, типу, я, ну, рішення, яке по закону, я, типу, і так ухвалю по закону. А якщо там десь треба, значить, все, і от я, ну, за, за це, за це, за це несіть. Тому що я чесний суддя.
Друге питання від Дар'ї Клименко у Телеграм. Чи є щось суперкласне в нашій судовій системі, чому потрібно навчитися іншим країнам? Ну, а раптом все-таки є. Ну, мені здається, в, в межах цієї судової реформи є класні практики, які могли, могли б використати інші країни Східної Європи. Зокрема, мені здається, в нас дуже класно виходить залучати міжнародних експертів до відбору суддів і до відбору кандидатів в органи суддівського врядування. Я думаю, це можна масштабувати так само і в інших країнах.
Це, до речі, те, що, те, що Молдова вже пере, великою мірою пере, як це, запозичила в нас, і те, що в них вже починає також працювати. Та, це наше ноу-хау, і дійсно можна запозичувати.
Аденіум в Твіттері питає, чи врятує ситуацію прецедентна система права і чи реально на неї перейти? В теорії вона пришвидшила розгляд однотипних справ і таким чином зменшилося б навантаження на суди в цілому.
Друзі, щоб у нас було як у них, насправді це питання прецедентно чи непрецедентно, воно, ну, не то, що другорядне, воно взагалі тут ні до чого. Щоб класно було, треба, щоб класні були судді. Все. Е, ще багато чого, але це основне. Іра з Телеграму. Чи був колись випадок, коли ваш гість постраждав від дій корумпованого судді та що він е, зробив? Е, тобто наш, наш гість, це, напевно, ми...
Напевно, коли ваш експерт. Давай заново, і там було просто, коли ваш експерт постраждав.
Він просто, він просто на пам'ять вивчив питання, а я ні.
Я просто спав з телефоном, знаєш, під подушкою.
Та-та-та. Я думаю, що це Нестор може розказати чимало про те, як на, на його третій день роботи, ну, не те, щоб постраждав, але до нас в офіс, в офіс прийшли мусора шукати нашого колегу Романа Маселка на той момент. Тепер члена Вищої ради правосуддя, до речі.
Я ніколи не страждав від дії корумпованого судді, ну, напевно, прямо, тому що, напевно, ну, опосередковано ми всі могли постраждати, навіть не усвідомлюючи цього.
Ем, наскільки пов'язані корумповані прокурори і судді України? Сильно дуже пов'язані. Ну, я не думаю, що тут треба багато на цьому зупинятися. Клани, прокурори, судді – це все поки що дуже реальна, друзі, історія. Валентин Ковальчук питає в Телеграмі, чому судова реформа йде стільки років, а результатів майже немає? На якій стадії зараз судова реформа і коли вона буде повністю завершена? У нас годин п'ять є та ефіру, ми коротко розкажемо тоді. Як зможе звичайний громадянин... В двох хвилинах, добре. Як зможе звичайний громадянин зрозуміти, що судова реформа була успішна, за якими критеріями, чи не станеться?
А коли будеш відповідати, дивися на аватарку і, <laughs> знаєш, і каже, говори, говори.
Та-та-та. Добре, значить, чому судова реформа йде стільки років? Тому що це все непросто. Ну, за ніч воно не стається, і навіть за тиждень. Тому що шалений опір здійснює оця судова мафія, і ті політики, і олігархи, які хочуть за допомогою цієї судової мафії робити свої погані ділішки. На якій стадії зараз судова реформа? От прямо сьогодні, коли записується це відео, Вища рада правосуддя призначила новий склад Вищої кваліфкомісії суддів. Він новий на чотирнадцять шістнадцятих, тобто шістнадцять членів до чотирнадцяти в нас як представників громадського об'єднання. В принципі, у всіх представників громадськості, які професійно цим займаються, питань немає. І це хороші дуже новини, друзі.
Як можна зрозуміти, що судова реформа завершилася або пройшла успішно? Напевно,
Та коли ти приходиш в суд, і тобі ухвалюють нормальне рішення, і в тебе навіть думки немає, що може бути по-іншому. От тоді, коли ти, коли система функціонує нормально, тоді міняти нічого не треба.
та.
Хочеш почати?
Ну, давайте починай.
Ну, давай.
Ти ж адепт цього терміну.
Це, та, це, це, ем, це ми придумали називати ту частину судової системи, яка, можливо, і не найчисельніша, але найбільш впливова. Ну, чому мафія? Тому що дуже багато паралелей. Та? Це також є декілька кланів, які зацікавлені в тому, щоб нарощувати, які мають ресурси і владу, які зацікавлені в тому, щоб нарощувати ресурси і владу, які використовують своє становище для того, щоб це робити, які міняють фактично свої повноваження на те, щоб отримати ще більше ресурсів і влади. І, звичайно, замішані в корупції абсолютно залишаються при цьому безкарними. Так само, як і мафію дуже складно побороти навіть, кажуть, в деяких країнах Євросоюзу, а так само і складно побороти судову мафію всередині судової системи, всередині української держави. Але ми робимо реально на цьому шляху, ну, чималі кроки. Ліквідований був окружний адміністративний суд міста Києва, перезавантажена була стара корумпована Вища рада правосуддя, перезавантажена от сьогодні Вища кваліфікаційна комісія суддів. Насправді ми Ну, такими непоганими кроками рухаємось.
Віталій Голуб у YouTube запитує, чия політична воля необхідна, яких посадовців, щоб реформа відбулася?
А Френсіс наш Фукуяма каже про те, що політична, що воля до змін і взагалі до будь-якої державної політики не має дорівнювати волі однієї особи. І правильно говорити не політична воля, а правильно говорити, якщо щось не, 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 не йде, та? Не, не то, що недостатньо політичної волі, а не склалася достатньо потужна коаліція в суспільстві за певні зміни. От, слава Богу, у нас склалася достатньо потужна коаліція в суспільстві за судову реформу. Ми всі розуміємо, для чого це, ну, принаймні, активна меншість, яка рухає насправді це все. Що таке громадська рада? Питання від редакції. Що таке громадська рада доброчесності? Як відбувається процедура відбору суддів? Фу, ем, що таке громадська рада доброчесності? Це офіційний, але громадський орган, передбачений законом, е, який складається з двадцяти осіб. Адвокати, журналісти, правозахисники, когось четвертого постійно забуваю, науковці, юристи-науковці, які... Коротше, задача цього органу – оцінювати суддів незалежно від державних органів на предмет доброчесності. І якщо громадськість, яка була ідея взагалі цього всього, ще в шістнадцятому році, коли це запроваджували, якщо громадськість, це умовно право вето громадськості на кар'єру судді. Тобто, якщо громадськість не довіряє судді, значить суддя далі не проходить чи перестає бути суддею.
Богдан у Телеграм. О, це моє улюблене питання було, до речі.
Давай, будеш.
Чи реально перевести судову систему на штучний інтелект типу якоїсь нейромережі? Можна натягати нейромережу на законодавстві, це значно спростить законодавчу систему, але треба багаторівневий контроль. Ми з тобою вже не перший рік говоримо про те, чи можна перевести на штучний інтелект здійснення правосуддя.
Це правда.
І тут є дуже цікаві два кейси, буквально один недавній. Перший, який давніший, <clears throat> ти, напевно, теж це знаєш. В Ізраїлі в одинадцятому чи дванадцятому році провели якесь дослідження, результатом якого став так званий, ну, винайдення так званого терміну ефект голодного судді. Отже, в Ізраїлі в одинадцятому чи дванадцятому році ці комісії із умовно дострокового звільнення, вони приймали позитивні рішення стосовно випущення якогось в'язня з тюрми, з в'язниці, близько шістдесят відсотків, шістдесят п'ять відсотків на початку, ну, зміни або дня. Поступово вони ставали голодні, і до, там, буквально перед обідом, ну, цифри були разюче іншими.
В, в кілька, та, в кілька разів нижче.
Так. А те ж саме одразу після обіду рівень відразу підстрибував, і знову він до, до вечора ем, спускався. Тобто, ну, очевидно, що це є, це було не, це було супер суб'єктивно. Звісно, можна тут говорити про те, що судді упереджені, навіть якщо вони цього не хочуть. Є якісь такі...
Просити, просити файл покласти десь там, знаєш, відразу після обіду в папочку, щоб тебе там оп.
Та-та-та. Є такий фактор, який, от людський, власне, який на справедливості або на правосудді погано відбувається. З іншого боку, буквально тиждень тому я читав дуже смішний кейс. Десь в Штатах адвокат приніс матеріали справи в суд Е, да-да-да.
Від чат джі пі ті, да? Та-та-та.
Ну, ти заспойлив.
Та?
Коротше, ні, ну, одним словом.
Бляха, не треба було казати? А давай, да, ну, давай вдамо, що ми цього не казали.
Добре. Адвокат приніс це, адвокат приніс матеріали справи в суді, е, в суд, а його потім суд каже, от тут посилання є на якісь, на якусь практику. А можете, будь ласка, надати цю практику? Ну і цей чувак розуміє, що такої практики не, практики не існує, бо це йому чат джі пі ті написав цю заяву там, чи ці матеріали. Ну і там про це написали там всі мейджор американські, навіть ну, в нас я теж бачив цю, цю новину.
Та-та-та.
Отже, станом на зараз жоден е, штучний інтелект не може замінити людину, але можна заміняти якісь там супер прості задачі, там, не знаю, якісь заповнення протоколів або підготовка якихось адміністративних документів, які е, є дуже типові, типовими, і ці задачі є дуже простими.
Можна натягати нейромережі на законодавстві. Ну, якщо б нам задачею було суду просто зацитувати законодавство, то тоді можна було б, звичайно. Задача суду – це застосувати законодавство. І це, ну, зовсім інша річ. І це, це зовсім інші скіли, і зовсім інші нейронні зв'язки, можна сказати. І тому, якщо ми, не дай Бог, будемо згодовувати, значить, штучному інтелекту спочатку весь тих масив рішень, які є в нашій судовій системі, особливо деяких окремих судів, то я думаю, що чат джі пі ті це просто буде, та, просто буде в шоці, по-перше.
В шоці.
Та.
Скажи, ребята, please don't.
По-друге, та, по-друге, просто не знаю, ну, деякі суди є такі, що монетку просто підкинути – це краще, кращий спосіб вирішення справи, ніж, ніж їм довіряти.
Наступне запитання від Макса у Телеграмі. Чому судді, які не пройшли перевірку громадською радою доброчесності, не відсторонюються від своїх посад? Нащо тоді взагалі існує цей орган? Ну, як Михайло правильно сказав, громадська рада доброчесності не є органом державної влади, тому, звісно, в неї немає таких функцій відсторонювати суддів від посади. Це, ця функція є в Вищій раді правосуддя, і що є зовсім іншим органом, який внесений в Конституцію. У Твіттері Альона Садвис питає, чи виправить ситуацію обрання суддів на посади жителями громад, у яких судді працюватимуть з числа самих жителів цих громад. Вдячна за відповідь наперед. Це ти точно знаєш. Ти розказував колись про те, що в Штатах це не дуже добре працює.
Коротше, в тридцяти восьми штатах в США є, з усіх, які є, виборність суддів, і там це дуже хріново працює, друзі. Навіть в штатах, де, ну, є набагато сильніші антикорупційні і інші інституції, правила, це призводить до того, що вони з адвокат, адвокатам надсилають факси, і, значить, імейли, а ну-ка скиньтесь на компанію, бо це ж все коштує дорого насправді. І інакше ми вас. Рік виборів, набагато жорсткіші покарання, навіть там, де цього не треба, щоб сподобатися виборцям. Ну і так далі, і так далі. Дивні дуже ролики на, на телебаченні про те, що значить голосуйте за мене, я граю на банджо.
І, і навіть там це погано працює. Уявіть, як це працюватиме в Україні з нашими традиціями, вибачте, які все ще є виборчими, і з нашими традиціями суддівськими. До речі, за виборність суддів агітує, знаєш хто? Ківалов. Це такий давній дядько з Одеси.
Це що, Серега, підрахуй.
Да, да, да. Той, що, до речі, був головою Ц В К і тому отримав прізвисько Серега Підрахуй, коли в дві тисячі четвертому році, значить, нарахував голоси за Януковича, що в результату мало помаранчеву революцію. Коротше, точно таким людям нам не треба давати вибирати суддів, тому що це будуть просто ручні судді ручних офіційно місцевих олігархів або національних. От, якщо питання про громади, то насправді є така штука, як мирові судді, і там це працює, і це може спрацювати. В Україні поки що це, тому що якщо судді не ухвалюють рішення, які дуже корупційно, потенційно, коротше, з, з корупційним потенціалом, ну, не знаю, про межу в громаді, про, про курку, про гуску, там, про якісь там дуже побутові речі, так? То і, і, і впливу корупційного не буде. Там, на, за прикладом шерифів, є мирові судді, яких вибирають, вони можуть не обов'язково навіть мати юридичну освіту, просто це представник громади, якому довіряють, і який, до, до якого йдуть, просто він називається мировий суддя, і це має офіційний статус від держави. Ще дуже цікавить пенсія, питає Шанті з Твіттера, особливо у тих суддів, які попалися на корупції. За податки українці маємо утримувати довічно тих, хто весь цей час, по суті, зраджував народ, робив злочини і зараз спокійно собі живуть, маючи пенсію майже в сто ка. Чи реально переглянути розмір виплат? Недавно низка народних... І це, і це проблема. Тому що вони таким чином ще й можуть уникнути покарання, а ми їм за їхні злочини фактично будемо сплачувати до кінця дня з своїх податків утримання. Недавно народні депутати, дякую їм за це, зареєстрували якраз законопроект, який долає цю дивну систему, якщо суддя хоча б або підозрюється, або антикорупційний суд, наприклад, ухвалив рішення в першій інстанції, яке ще не набрало законної сили, що він вчинив злочин або вчинила, то тоді такі виплати не здійснюються. І це добре. Ну, там ще є.
Але є позитив, є позитив.
А ну, давай.
Е, нова В Р П краща значно, ніж, ніж та, яка була до цього. Безумовно. Е, нова Вища рада правосуддя. Ну, мелькає, бо мелькає в новинах те, що В Р П повертає із почесної відставки суддів, і які не отримуватимуть пенсію майже в сто ка.
Як законно відсторонити Єрмака та Татарова? Задовбали вже всіх.
Задовбали,
Розумієм. А, питає Альона з Телеграму, дякую.
питає Альона з Телеграму.
А, безвідносно прізвища має... Про що взагалі верховенство права? Та про те, що всі рівні перед законом і судом. Чи це президент, чи це, ну тобто, деякі статуси мають імунітети, це також законна річ, відповідно до закону. Окрім них, якщо це, чи ти, не знаю, міністр, чи ти е, фермер, чи ти айтішник, чи ти хто завгодно. Якщо ти щось вчинив погане, злочин, правопорушення, тебе мають притягнути до відповідальності. І все одно це має бути на посаді ти чи ні. Саме тому важливий незалежний суд, на який не може вплинути ні Єрмак, ні Татаров, ні Порошенко, ні Зеленський, ні хтось іще. Тому, е, от, ми, власне, ми цим ми займаємося. Дякуємо за запитання.
Дякуємо за класні запитання. Підписуйтеся на,
Інстаграм і Телеграм.
на всі соцмережі і на Patreon.
На всі соцмережі Медіа ґрунт, і на Patreon, і на Фундацію DEJURE, друзі. Також на всі соцмережі. Там усе є.